Прикордонником я вирішив стати по своїй ініціативі. Я ще з дитинства мріяв стати військовим. Мій сам батько військовий, і я вирішив піти по його стопам. Зараз мій батько знаходиться на Бахмуті, також він офіцер, капітан. Ну, я ним дуже сильно пишаюся, тому хочу стати таким, як він. В родині нас двоє будуть захищати нашу державу, нашу Україну. 24 лютого я перебував в Національній академії Державної прикордонної служби, я ще навчався. Я навіть не розумів, що сталося. Я просто повернувся, дістав телефон. Дивлюся, у мене дуже-дуже багато пропущених там від мами, я їй просто телефоную, вона мені каже. Каже, все, почалася війна. Я вирішив, що треба йти на війну і все. Більшого іншого виходу немає. Наші сусіди, недобрі наші сусіди, просто так нахабно увірвалися в нашу країну і почали наводити тут свої порядки. Ми такого не допустимо просто. Про сталевий кордон я дізнався недавно, так як ця бригада тільки от-от формується. По підготовці я очікую, що все буде на вищому рівні, тому що це все ж таки гвардія наступу. Будемо йти перші. Це, по-перше, помститися ворогу, і, по-друге, я думаю, саме найважливіше це час просто повертати своє.